Вітаю! Сьогодні давайте поговоримо на улюблену тему карма, регресія і таке інше. Вона як була модною, ця тема, так вона і лишається модною. І я думаю, що буде модною ще багато років. Але головне, навіть якщо вам кортить покоперсатися в ваших минулих життях, будь ласка, це ваше право, ваш час, ваше життя. Але давайте просто зрозуміємо. Перше питання задайте собі, навіщо? Що вам дасть знання того, що ви були, ну, у нас модно бути Наполеоном, Нефертіті, Клеопатрою, там, я не знаю, Соломоном, ще якимось. Дуже модно бути кимось. Да? Я вже казав, що у нас сапожників не було, у нас цих в пекарні ніхто не працював, поле ніхто не пахав, у нас всі царі. І як у нас всі регресологи, як ви до них прийдете, вас зроблять дуже видатною людиною. Ви будете, ну, просто з німбом, з крилами в усіх життях. От, ви будете кривавим, жорстоким, багатим царем, обов'язково. Ну, правителем, вершителем судеб. Ну, а сам регресолог завжди буде дійсно теж дуже цікавою, неймовірною особою, яка в кожному житті був чи принцесою, чи принцем. Ну, досить воно все забавляє, аби не витрачались на то ресурси, бюджет, енергія, час. Так от, знаєте, я знаю, із 25, майже 26 тисяч втілень, я знаю, можливо, з десяток конкретних втілень, але вони відкрилися автоматично, я для того жодних зусиль не приклав. Коли прийшов час і було необхідно розуміння чогось, я отримував інформацію, яка була підтверджена кількома джерелами. І я не бігав по регресологам, сам тим не займався. Просто відкривалися шари карми, які необхідно було відкрити. І я вам скажу, що техніка другого ступеня нашої школи дозволяє не витрачати час на ерунду, зцілити всю карму.
Якщо ви хочете результатом мати зцілення карми, будь ласка, техніки другого ступеню дають вам ту можливість. Вони прості. Правда, якщо раніше на це пішло би багато-багато місяців, то тепер це йде невелика кількість днів, бо техніки змінилися, вони стали більш ефективними, більш продуктивними. Якщо ви хочете погратися, подивитися мультики, написати книжку фантазійну, фентезі, то тоді займайтеся регресією. Бо кожного регресолога і тоді, якщо ви хочете, то сходіть до кількох регресологів. Тільки не кажіть кожному з них, що ви у когось були і що казав попередній. Записуйте на диктофон, ви відразу отримаєте сценарій для голлівудського кіно. Це буде Голлівуд, ви заробите гроші. Реально ви будете багатою людиною. Тому я вам запрошую знову до того ж самої методики. Задавайте питання, навіщо? Навіщо мені ці знання? Навіщо мені те знати? Навіщо, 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 навіщо? Десятки разів задавайте собі питання, навіщо? Давайте відповідь, отримуйте ту відповідь, і ви будете <clears throat> не тільки знати, навіщо ви це робите, а й будете мати в тому сенс. Бо досліджувати, ким ви були в десятках тисяч життів, це нерозумно. І, наприклад, є ключові моменти, ключові етапи в вашому житті, які тоді заблокували якісь дії, які заблокували тепер в вашому житті якусь енергію, там, достаток, успіх, сім'ю, ще щось, ще щось, ще щось, кар'єру, здоров'я. О, це дослідити треба, бо ваша мета – змінити це життя. Це святе. Працюйте. Ви виходите по причині на конкретний епізод, ви його змінюєте і отримуєте результат в тут і тепер. Так от, я обіцяв про корінні докорінні зміни в можливості відпрацювання, напрацювання карми, мої дорогенькі. Прекрасно, що ви реагуєте, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, діліться ефіром. Це дуже важливо для мене, це дуже важливо для інших людей. Бо я зараз скажу дуже важливу річ. Людство тепер має право, і від нас залежить, чи ми його реалізуємо, відпрацьовувати карму через любов. Не взаємодіяти скандалом, агресією, бійкою, знищенням один, насиллям. Ви можете це більше не робити. Ви можете обрати в своєму житті любов. І через любов вирішувати всі питання, всі кармічні нагрузки.
І це є вишенька на торті. Кожна ситуація, ну, тобто, у вас, наприклад, самий простий, самий елементарний, який потім можна ускладнити як завгодно. У вас назріває в стосунках з другом, з братом, з сестрою, з дружиною, з дітьми, з батьком, <coughs> будь з ким, з партнером по бізнесу. Назріває ситуація конфлікту. Подивіться в очі. Відкрийте своє серце. Обійміть цю людину і, дивлячись в очі, скажіть: я тебе люблю і поважаю. Давай вирішимо те миром, любов'ю, злагодою, щоб було зручно і вигідно всім. Я думаю, що в більшості випадків ви отримаєте позитивні результати відповідь. Отже, мої любі, це вже не таємниця. Я вам передаю цю інформацію для того, щоб ви поділилися. Ну і думайте, чи треба вам займатися марнотратством часу, фінансів і енергоресурсів для того, щоб займатися безглуздими затіями з непередбаченим по достовірності результатом. І що вам то дасть? Що ви будете знати, я був той, я був цей, навіть якщо це правда, навіть якщо фантастичний регресолог скаже вам всі правдиві ваші втілення. Всі 5, 10, 20, 30, інколи 50 тисяч втілень. Що воно вам дасть? Відповідь – нічого. Наша ціль – не знати ерунду, а тому що не важливо, ким ви були тоді, важливо тим, ким ви являєтесь тепер. Яким, точніше, ви являєтесь тепер. Оце найважливіше. Тому я вас обіймаю всім серцем, а зараз ваша карма вам говорить рішити питання любов'ю, побігти, підписатися на всі мої канали і ресурси: Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, Ютюб, ТікТок, порекомендувати друзям, поставити вподобайки, прокоментувати. Я вам щиро дякую. Обіймаю серцем, ваш майстер Овен Стефан. До завтрашнього ранку, коли ми будемо налаштовувати наш день, і до завтрашнього вечора, коли ми знову будемо з вами спілкуватись. Обіймаю, ваш майстер Овен Стефан.